Доброго дня, тельці! Вітаю вас! Молодик двадцять восьмого лютого завітає у ваш одинадцятий сектор гороскопа у дев'ять градусів знаку зодіака Рибки. По цій молодій енергії тельці звертаємо увагу на активність і проявленість всіх важливих починань ініціатив поточних по місячному публічному, такому от яскравому сповненому подій затемненню, що відбудеться сьомого вересня поточного року в цьому ж одинадцятому секторі вашої карти. Тож, тельці, приділяємо цьому молодому лунному періоду особливу увагу і згадуємо слова персидського поета Суфія Румі. Ми не крапля в океані, ми цілий океан у краплі. Тож наразі наші мрії, сподівання, зусилля і віра в успіх багато в чому вирішують хід ось цих от піврічних подій до місячного затемнення у вересні поточного року. Звертаємо увагу, тельці, що по даному молодику в одинадцятому секторі нашої карти ми можемо отримати важливі звісточки стосовно нашого минулого, наших друзів, знайомих, також, можливо, тих людей, з ким ми працювали, проживали раніше. Все те, що тягнеться вже тривалий час, ми просто не мали доступу до цієї інформації, не знали, не могли її отримати, а також вникнути, наприклад, в неї і просто про масштаби тих чи інших подій не знали. Крім того, також це документація і такі от відголоски від попередніх стосунків, попередніх знайомств, попередньої співпраці. Тут можуть прозвучати і фінанси, якийсь певний новий важливий фінансовий старт. Також така звісточка, яка має в своїй перспективі втілення нашої мрії, нашого плану, а також укріплення, наприклад, дружніх стосунків. Крім того, все те важливе особисте, що має бути ще напрацьоване втілення до життя трошки пізніше, в чому ще є певні етапи, із якими нам необхідно попрацювати. До чого ми тільки зараз отримали доступ, наприклад, або ж тільки наразі ми можемо активно цією справою займатися. Звертаємо увагу, тельці, що по такій молодій енергії ми можемо також мати і час на відпочинок, час на відпустку, наприклад, або ж на приємні нашому серцю справи. Все те, що дає нам можливість зануритися в наш внутрішній світ, або ж в те важливе і цінне, що стосується нас особисто, що буквально укріплює нас на певному невидимому рівні, в чому ми були не впевнені, чого боялися, наприклад, і тепер ми інформацію знаємо, і шлях до досягнення мрії з огляду на уміння цю інформацію направити у у вірному напрямку. Тут можуть бути документи, звісточки, дзвінки, кореспонденція, перекази, пересилання, будь-які відомості, які фактично нібито спливають наразі на поверхню, але ще не можуть бути в повній мірі показані, або те, із чим ще необхідно так чи інакше, але мати справу. Ось тут, от, тельці, звертаємо увагу на такі аспекти цього молодика, як з'єднання Сатурна і Меркурія ще напередодні двадцять п'ятого числа у цьому ж одинадцятому секторі вашої карти Тельці. Більше про це ми говорили у лютневому відео, однак підкреслю, з'єднання Сатурна і Меркурія покладає на нас додаткову відповідальність, дає нам також такий от ривок, який закликає до стабільності, концентрованості, дотримання графіку і певних зобов'язань. Тут можуть бути і наші особисті звершення, як то декрет, наприклад, або ж відомості про вагітність, чи підготовка до пологів, або будь-яких до, до будь-яких особистих важливих подій, заручини, весілля, щаслива зустріч. Все це може прозвучати, оскільки тут ще й Раху знаходиться наразі у вашому одинадцятому секторі, а Раху, як відомо, кармічний вузол майбутнього. Він приносить нам ті відголоски кармічні нашого подальшого шляху, про які ми ще не знаємо. І, в принципі, це поза зоною нашого розуміння і усвідомлення наразі знаходиться, однак нас вже нібито виводить на той шлях. Ось тут, от, тельці, також підкреслю, що Раху дає нам і потенціал, дає нам і енергію на втілення всього задуманого. Меркурій із Сатурном, крім певних затримок, наполегливості і потреби докладати зусилля, приносить нам також у своєму плюсі ще й певні документи, взаємодію із спеціалістами, співпраці з якими дає можливість досягти певного важливого для нас ефекту. Чи ж то заключний підпис, чи вже остаточне якесь певне рішення, певна постанова, вердикт, наприклад, а також будь-якого роду документ, який дає можливість, наприклад, нам вступити у право власності, або ж отримати певне посвідчення, певне свідоцтво, наприклад, будь-яке право на керування, на володіння чимось, також все, що стосується імміграції, наприклад, будь-якого роду дозвіл, нібито зелене світло. Ось тут от важлива чіткість, послідовність і концентрація на тому, що є першочерговим серед усіх наших важливих справ. Тобто серед рівноцінного ми по такому з'єднанню і в тому числі по цій молодій енергії маємо вибрати основне. З чим ми будемо зараз справлятися? Відповідати за обіцянки, за попередні домовленості, можливо, за поїздки, за переїзд. Крім того, наважитись прийняти ту чи іншу пропозицію, не тільки осмислити її, а також задокументувати, виконати певний етап замовлень, наприклад. Також, можливо, це вже етап отримання документу. І тепер на основі отриманого документу ми маємо інші права, інші функціональні обов'язки. Також Будь-які важливі рішення. Те, з чим нам потрібно впоратись тельці, і ми тепер конкретно маємо цим займатися, приділяти цьому час, докладати зусиль, мати певні поїздки, пересилання, листування в тому числі, тож майте на увазі. Також, тельці, тут ми можемо мати ще й таку от фінансову конкретику, як то кошти, які необхідно спрямовувати у потрібному напрямку, у вірне русло. Тут і справи наших дітей можуть прозвучати, і події, які можуть бути по своїй е, суті двоякими. В той же час ми нібито дізнаємося щось, про що не знали раніше, і це для нас е, якась певна інформація, е, про яку ми здогадувалися, або ми не знаємо, чому нам раніше не повідомляли, і в той же час ми маємо тепер з огляду на це змінювати, наприклад, або ж робочий графік, або структуру виплат, або ж змінюється наш підхід до власності, наприклад, також до нашого особистого часу. Взагалі плани на життя змінюються, наприклад. Але тут ще й може бути момент стабілізації наших витрат і вкладання коштів в те, що нам дійсно потрібно, те, що нам принесе особисто нашу важливу ось ту ініціативу, як можливу до втілення. Все те, в що ми не просто так будемо наразі вкладатися, а те, що має якусь певну важливу стратегію. Тож майте на увазі, тельці. Звертаємо увагу, що Сатурн в об'єднанні із Меркурієм по даному з'єднанню дає нам тут відголоски взаємодії з посадовцями і потреби навідувати певних спеціалістів, в тому числі тут ще й фінансові ресурси можуть вкладатися додатково, але у вигляді кінцевого результату це може бути дуже таким от перспективним. Також це і кілька поїздок може бути, або кілька консультацій, візитів до спеціаліста, все те, в чому ми будемо мати прив'язку до певної ситуації. Однак, тельці, наголошую ще раз, що цей молодик не просто так нам той Сатурн в точці своїй посилає. Це дійсно щось, що нам на перспективу потрібно і ще послужить. Звертаємо увагу також на Нептун в точці молодика. В об'єднанні з Меркурієм в цьому ж знаку вони дають нам таке мислення і спосіб вирішення ситуацій, в якому ми знаходимо обхідні шляхи. Ми можемо мати якусь певну конкретику, з якою працюємо, але як нам вирішити цю ситуацію, ми вже вирішуємо нібито попутно. Ми знаходимо таких людей, ми певні навіть такі факти отримуємо і дізнаємося таку інформацію, або в листуванні щось для себе прояснюємо, чи у спілкуванні з друзями, або ж з огляду на їх допомогу. Те, що дійсно дає нам можливість покращити ситуацію, наближати нас до тієї мрії. Ми буквально вимальовуємо перед собою те основне, що нам дійсно треба.
Також тут, тельці, звертаємо увагу ще й на тригон до Марса, адже Марс наразі у вашому третьому секторі карти. Ось тут от наші зусилля стосовно переміщення, ремонту, оформлення паперів, бюрократії, безкінечного роду взаємодії з спеціалістами, те, що передбачало потрібний підпис, закріплення на папері, переклад, доправлення документації, можливо, також спілкування стосовно наших близьких, все те, в чому потрібна була наша допомога, також стосовно нашого житла, майна, все, в чому ми докладали зусиль і працювали, наприклад, із такими людьми, які допомагають нам або ж підібрати житло, або переїхати, або ж також, наприклад, допомагають нам заробляти в новому місці проживання. Крім того, можливо, це якогось роду фінансове сприяння, все те, що фактично стабілізує нас або ж у новому місці, або дає можливість прижитися там, де ми вже є. Чи ж також будь-які покупки, також, можливо, ми щось ремонтували і тепер вже можемо цим користуватися, транспортом, наприклад, або ж у нас не було якогось засобу, або ж побутової техніки, чи будь-якого аксесуару потрібного, чи не владнали ми ще питання на роботі із комерційним приміщенням, або ж засоби зв'язку. Ось такого роду наша робота по налагодженню побуту. Також, можливо, це наші домашні улюбленці, сусідство, тут також ці питання могли прозвучати. То ось тепер у нас є від цього результат. Тригон від Марса по третьому сектору дає нам результативність, дає можливість свої сили направити в раціональне русло, в те, в чому ми не маємо ніби перебору. Це не та ситуація, з якою ми не, не зможемо впоратися. Ми знаємо, що нам треба робити, після чого нам робити, з ким нам на цей предмет зв'язатися і що є тим основним. Ось цей от молодик, зверніть, будь ласка, тельці, увагу, він закликає нас не тільки до натхнення, до певних навіть ілюзій, це теж може прозвучати. Також, можливо, це і такий контакт із людьми, який передбачає певні обіцянки, наприклад. І ось тут от категорично не рекомендую покладатися на тих, хто більше говорить, ніж робить, або закликає нас так чи інакше вкладатися в певні завідомо неперспективні плани, або все те, що фактично переспрямовує наші фінанси із основного. Оскільки квадратура від Юпітера, який нині мешкає у вашому другому секторі, може давати й додаткове фінансове навантаження, але таке, яке, в принципі, можна не допускати. Це додаткові трати, поїздки можуть бути, або ж такого роду фінансова співпраця, в якій від нас вимагаються кошти наперед, чи ми просто згарячу купуємо щось, що має нам послужити, але ми дуже маємо примарне уявлення про потребу тієї чи іншої річі в нашому житті, то ось тут от Юпітер може дійсно нам ось такий от розголос надати в нашому житті, коли ми оточимо себе просто непотрібними ем, вартісними покупками.
Також будь-які додаткові трати, додаткові фінанси, які ми також спрямовуємо на влаштування нашого майна, наприклад. Будь-які наші поточні потреби наразі можуть бути неспіврозмірними із нашим матеріальним положенням, тому майте на увазі, тельці. Все те, що являє собою предмет роззосередженості, якісь додаткові поїздки, яких можна уникнути, або невідомо, який ще від цього буде ефект, і в чому ми маємо переплатити, або не знаємо, чи будемо дійсно цим користуватися. Також тут ще можуть бути і додаткові трати, просто з огляду на те, що ми віримо в декілька варіантів розвитку подій і вкладаємося, наприклад, в послуги кількох спеціалістів, або ж не маємо саме тієї чіткості, до якої закликає Сатурн, ми не маємо єдиного погляду, або згоди родинної, наприклад, також це може прозвучати. Чи ж у нас дуже примарні уявлення про ту співпрацю, про той колектив, в який ми наразі занурені, і від розфокусування, і від усіляких порад спеціалістів, які такими не є, або ж також до закликів вкластися в ту або іншу пропозицію, це все, все ж таки принесе колись той чи інший дохід, то ось тут от тельці закликаю, будьте обережними. Плюси беззаперечні цього молодика – це його стратегічний вплив, це його енергетичне поєднання із місячним затемненням у вересні поточного року. І це та важлива ініціативність, де ми поєднуємо практику із нашою вірою в успіх. Наразі ви можете бачити цю ситуацію, яка формується буквально зовнішньо, і може як додаткове навантаження і зобов'язання, наприклад, додаткові функціональні обов'язки прозвучати, або ж будь-якого роду переміни, які вимагають ще роботи над тим, що це вже, щоб це вже стало реальністю, то ось тут от за цим все одно стоїть перспектива, за цим стоїть шанс. Раху приносить сюди можливість. Меркурій з Нептуном дають тих людей, які можуть поєднати вас із ким потрібно, які дадуть вам можливість втілити вашу задумку у життя, дадуть можливість доторкнутися до того плану, який ви самотужки посилити не можете. Тому звертаємо увагу на нашу особисту результативність, на наші зусилля, рішучість, а також на послідовність і чіткість, яка поєднується із тою самою внутрішньою чуйкою, а також з тим нашим таким рибним підходом до життя, в якому ми відпускаємо все непотрібне, все зайве, все відволікаюче і точно знаємо нашу глибину. Тож дякую вам, тельці, і до зустрічі у наступних відео.